Коли середньостатистичний покупець заходить в IKEA, він потрапляє в потужну психологічну пастку, покликану схилити його придбати меблі за захмарною ціною. IKEA – найбільша і найпотужніша компанія в світі. Щороку вони продають меблів на суму близько 50 мільярдів доларів, що робить фірму найбільшим виробником у світі. Однак мало хто здогадується, що все почалося з фермера з дислексією, який продавав сірники за копійки, щоб вижити. Історія IKEA неймовірно надихає, а її бізнес-методи просто геніальні. Ви, безсумнівно, дізнаєтеся багато нового. Незважаючи на це, в компанії є темна сторона, яка тісно пов'язана із засновником. Є інформація, що він мав зв'язки з нацистською партією, а корпорацію підозрюють в ухиленні від сплати податків на мільярди доларів. Досить суперечливе минуле, особливо з огляду на те, що IKEA є четвертою за величиною міжнародною благодійною організацією. Химерна історія IKEA починається з жахливого інциденту. Акім Кампрад, німець з аристократичної сім'ї, закохався в жінку з нижчого класу на ім'я Франциска в кінці 19 століття. Батьки Акіма не хотіли, щоб він одружувався з дівчиною з нижчого класу, тому вони були змушені з Францискою переїхати в маленьке село в Швеції, щоб почати нове життя. Акім купив ферму площею 500 акрів. Це дозволило йому заробляти на життя, продаючи свій урожай. У них не було нічого, крім землі, невеликого будиночка і пари домашніх тварин. Провівши рік у Швеції, Акім зрозумів, що йому потрібні гроші. На жаль, місцевий банк відмовився надати кредит. Чоловік не зміг впоратися з такими обставинами. Акім взяв пістолет і застрелив своїх домашніх тварин, потім і себе. Його дружина погано розмовляла шведською, не мала друзів і була вагітна. Їй потрібно було годувати і доглядати за трьома дітьми. Франциска була зовсім самотньою, але вона була мужньою і працьовитою жінкою, яка впоралася з цим завданням і досягла успіху на фермі, незважаючи на свою втрату. Її рахунки були покриті, а діти отримали освіту. Франциска стала шанованим членом своєї громади після десятиліть наполегливих зусиль. Троє її дітей створили власні сім'ї. Інгвар Кампрад, її улюблений онук, став одним з найбагатших людей світу. Хоча сім'я Інгвара не була заможною, він насолоджувався своїм дитинством на фермі. Він любив гратися з тваринами та рибалити в сусідньому ставку, а Франциска обсипала його любов'ю та ласкою. Одного разу його тітка заплатила 88 шведських центів за коробку, в якій було 100 сірникових коробок. Вона віддала свою покупку Інгвару. Бабуся Франциска придбала у внука сірникову коробку за 3 центи. Вона була його першою клієнткою. Хлопець продав сірники місцевим жителям за ціною 3 шведських крон, що було еквівалентно приблизно 30 Центам США. Хоча грошей було небагато, це підживлювало завзяття Інгвара, спонукаючи його купувати речі за найнижчою можливою ціною та перепродавати їх з прибутком. Коли Інгвар підріс, він продавав шоколадні цукерки та різдвяні листівки. Він збільшував свій прибуток з кожною інвестицією в нові речі. Батько Інгвара, підприємець, запропонував йому невеликий кредит, щоб розширити його бізнес. До 11 років Інгвар заробив достатньо грошей, щоб придбати друкарську машинку і гоночний велосипед. Франциска завжди була першим клієнтом Інгвара для будь-якого нового бізнесу, і вона завжди мотивувала його робити більше. Але вплив Франциски на Інгвара виявився не таким безтурботним, як здавалося на перший погляд. Судетська область, колишня німецька держава, була частиною Франції до Першої світової війни, коли вона стала частиною Чехословаччини. Але Франциска була німкенею, яка не мала жодного зв'язку з Чехословаччиною, тому день, коли нацистська Німеччина анексувала Чехословаччину, був найкращим днем у її житті. Своїми захисниками Франциска вважала німців. На жаль, жінка була настільки одержима Третім рейхом, що її світогляд вплинув на Інгвара. Хлопець був занадто молодий, щоб мати власні переконання, і він не знав про звірства, скоєні нацистським режимом, тому повністю занурився в їхню філософію. У підлітковому віці він навіть вступив до шведсько-нацистської партії. В той самий час Інгвар також відвідував школу-інтернат. Незважаючи на труднощі з навчанням, особливо через дислексію, Інгвар продовжував створювати компанію, продаючи ручки, ремені, годинники та гаманці своїм однокласникам під час навчання в школі. Після закінчення середньої школи в 1943 році він разом з батьком офіційно заснував торгову компанію «IKEA». На той час компанія не мала фізичного місця розташування, а Інгвару було лише 17 років. Це була проста поштова служба, яка купувала недорогі речі і перепродувала їх дорожче, як це робив Інгвар протягом усього свого дитинства. Фактично, він зберігав продукти, які потрібно було забрати для доставки, у крихітному сараї неподалік від свого будинку. Але як IKEA зі скромного сараю перетворилася на мільярдну компанію? З моменту заснування своєї фірми Інгвар імпортував ручки та годинники, які успішно продавалися, а згодом модернізував бізнес, додавши нові продукти. Хлопцю не вистачало знань, незважаючи на те, що в магазині справи йшли гладко. Його батьки погодилися взяти на себе частину роботи. Після того, як він закінчив середню школу, він почав вивчати бізнес і комерцію. Інгвар зміг заповнити прогалини в бізнес-школі, використовуючи свої вроджені підприємницькі навички.
Юнак зрозумів, що успіх бізнесу залежить від ефективної дистрибуції. IKEA імпортувала ті ж речі, що і всі інші, тому єдиним способом отримати конкурентну перевагу було більше працювати. Спочатку це було складно. Інгвар керував компанією на відстані за підтримки своєї сім'ї, навчаючись бізнесу, працюючи продавцем у магазині та навіть проходячи військову підготовку одночасно. Крім того, у компанії були проблеми. Хлопець працював багато годин вдень і вночі. Але через 5 років він все-таки зміг доєднатися до ведення бізнесу і почав працювати в IKEA повний робочий день. Йому захотілося розвиватися. Тому він вирішив розширити лінійку своєї продукції, включивши в неї меблі. Після Другої світової війни шведський уряд побудував велику кількість нових недорогих житлових приміщень, які потребували меблів, тому це був ідеальний час. Через величезний попит на доступні меблі продажі швидко випередили інші другорядні речі, виставлені на продаж. Крім того, було відносно просто придбати меблі у великих кількостях у місцевих дрібних торговців, а потім перепродати окремі предмети з прибутком. Інгвару було важко встежити за всім, що він замовив. Оскільки чоловік страждав на дислексію, він не міг запам'ятати всі коди, тому давав їм імена, що запам'ятовуються. Наприклад, предмети туалету називали на честь шведських водойм, а дитячий одяг – на честь скандинавських істот та птахів. Коли Інгвар розповсюдив буклет, що рекламує нові меблі з цими привабливими назвами, поштою надійшли численні замовлення. У міру того, як підприємство зростало, кожен член сім'ї працював стільки, скільки міг, ферма була розширена, щоб задовольнити зростаючий попит. Незважаючи на те, що вихід IKEA на ринок меблів був дуже успішним і поступово розширювався, виникла серйозна проблема. Це фірма, що займалася поштовими замовленнями. Вони розсилали брошури з рекламою своєї продукції, які клієнти потім могли повертати зі своїми замовленнями. Проблема полягала в тому, що це був лише один із сотень магазинів, який купував меблі в одних і тих же постачальників. Зниження цін було єдиним варіантом вирішення дилеми. Але це призвело до зниження якості меблів, а меблі, замовлені поштою, мали негативний імідж. Інгвар зрозумів, що IKEA зазнає невдачі, якщо нічого не зміниться. Але потім згадав про те, що вивчав у бізнес-школі. IKEA могла б заощадити гроші без шкоди для якості, якби Інгвар розробив більш економічно ефективну дистриб'юторську мережу, ніж його конкуренти. Це б дозволило їм знижувати ціни, отримуючи при цьому великий прибуток. Інгвар повністю переосмислив бізнес-підхід IKEA. По-перше, він витратив приблизно 2000 доларів на покупку великого занедбаного універмагу. Після цього Інгвар вилучив більшу частину продуктових лінійок магазину і відправив рекламну брошуру, в якій говорилося, що зараз фірма продає тільки меблі та товари для дому.
IKEA продовжувала розповсюджувати каталоги в звичайному режимі, але покупці вже відвідували магазин, щоб купити меблі. В результаті підприємству більше не потрібно було турбуватися про доставку, що призвело до набагато нижчих витрат на дистрибуцію. Це дозволило Інгвару досягти своєї мети щодо збереження якості, знижуючи ціни та отримуючи при цьому значний прибуток. IKEA стала піонером нового і небезпечного методу, в якому жоден інший меблевий магазин не поєднував роздрібні та поштові замовлення. Його ідея вдалася. Через півроку біля його торгового центру вишикувалася черга з людей. Жителі з усієї Швеції відвідували Ікію як місцеву визначну пам'ятку. Інгвар навіть побудував готель з басейном неподалік. Надання потенційним клієнтам можливості особисто побачити меблі викликало великий ажіотаж, оскільки люди не наважувалися замовляти недорогу продукцію з каталогів, бо боялися отримати неякісні меблі. Тут вони могли все оглянути та перевірити їхній стан. IKEA змогла охопити величезний сегмент клієнтів, продовжуючи відправляти каталоги поштових замовлень. Незважаючи на це, фірма залишалася не єдиним гравцем у великій індустрії. У компанії з'явилося кілька потужних супротивників. Всі конкуренти використовували звичайну модель поштового замовлення, що означало, що вони не могли відповідати цінам IKEA. Це приносило збитки. В результаті Національна асоціація меблевих дилерів намагалася зробити все можливе, щоб розорити фірму. Торговці меблями влаштували останній потенційно смертельний натиск на Ікію, перш ніж вона змогла перевершити їх усіх. Національна асоціація меблевих дилерів випустила офіційний лист до всіх шведських постачальників меблів, в якому було написано: «Ми більше не купуватимемо у вас, якщо ви продаватимете свою продукцію IKEA». Постачальники меблів швидко почали розривати відносини з фірмою. Лише деякі постачальники меблів залишилися вірними Інгвару, а дехто навіть намагався запобігти публічному контакту з компанією, використовуючи фальшиві адреси, стираючи брендинг зі своїх автомобілів і здійснюючи несподівані поставки посеред ночі. Цього разу загроза була серйозною, тому Інгвару довелося швидко рухатися, щоб забезпечити виживання компанії. Це стало переломним моментом в історії компанії. IKEA почала виготовляти власні товари. Інгвар розумів, що якщо він внесе кілька крихітних змін, вони можуть стверджувати, що виробляють зовсім інший продукт. Нарешті підприємець забезпечив термінову поставку стільців з твердих порід дерева для виробництва в Польщі. Оскільки Польща була абсолютно недосяжною для шведських ворогів, вона швидко стала одним з основних постачальників компанії. В результаті IKEA змогла захиститися від потенційно руйнівних ударів конкурентів. За словами Інгвара, бойкот тільки зробив компанію сильнішою. Вони мали унікальні конструкції, які виділялися на ринку, а також потужну базу постачальників, на яких вони могли покластися. Одного разу, після того, як Інгвар закінчив фотографувати один з нових столів, його співробітник на силу помістив його в машину, щоб перевезти назад на склад.
Інгвар запропонував змінити дизайн столу, а саме зробити його розкладним, щоб ніжки можна було відкручувати. У них швидко з'явився перший прототип. Бізнесмен відразу зрозумів, наскільки це зручно, адже ніжки столу можна легко прикручувати і відкручувати. IKEA досягла чергового тріумфу, надсилаючи меблі в плоских коробках, які розбираються для зручного транспортування. Це означало, що товари можна було зберігати та переміщувати ефективніше та дешевше, з меншою кількістю пакувальних матеріалів та меншим ризиком пошкодження під час транспортування. Іншими словами, плоска упаковка швидко знизила витрати компанії, а також підвищила швидкість і безпеку відвантаження. Крім того, пам'ятайте, що до 50-х років людям доводилося чекати, поки меблі будуть виготовлені та доставлені, тоді як тепер вони могли забрати їх одразу. Це було дуже вигідно, це суттєво вплинуло на клієнтів. Коли дослідники виявили когнітивне упередження, відоме як ефект IKEA, вони дізналися, що покупці цінують речі більше, якщо вони беруть участь у процесі створення. Після успіху першого магазину Інгвар мав намір створити новий, більший і кращий торговий центр у всіх відношеннях. Місцем бізнесмен обрав Стокгольм, столицю Швеції. Але він надав перевагу сільській місцевості, а не центру міста. В результаті Інгвар отримав значну знижку на нерухомість, що дозволило йому створити великий магазин. Але йому потрібно було вдосконалити концепцію, якщо він хотів взятися за такий великий проект. І саме там Інгвар продемонстрував свою справжню геніальність. Щоб не носити нічого з собою під час відвідування торгового центру, споживачі повинні були взяти з собою аркуш паперу та записати код кожного товару, який вони мали намір придбати. Незважаючи на великі розміри, магазин мав лише один вхід і вихід, які часто було важко знайти. Люди можуть деякий час петляти по різних районах, але вони вважали за краще рухатися по односторонньому шляху через весь магазин. Це було схоже на лабіринт з поворотами кожні 50 футів, щоб покупці могли здогадатися, що буде далі. Це також означало, що перед виходом ви повинні були перевірити кожен відділ і товар у магазині. Ви не просто приходите і купуєте один товар. Ви бачите все, що вони можуть запропонувати, що підштовхує вас до спонтанних покупок, які ви не збиралися робити. З огляду на це, Інгвар розробив аранжування в три основні етапи. Спочатку це був шоурум елітних меблів для кухні та спальні. Після цього з'явилася лінія, яка пропонувала товари з нижчою вартістю, такі як прикраси для дому та посуд. Незважаючи на те, що дизайн Інгвара на перший погляд здається раціональним, насправді це було геніальне рішення. Підприємець використав три помітні психологічні обмани.
По-перше, в магазині використовувався так званий ефект руїни, який означає, що освітлення та дизайн вітрин мали на меті привернути увагу споживачів і спонукати їх не поспішати. Клієнти більш схильні до імпульсивних покупок меблів, виходячи з того, скільки часу вони проводять в IKEA. Згідно з дослідженнями, більшість покупок в цьому магазині є незапланованими. По-друге, оскільки торговий центр був таким великим і рухався лише в одному напрямку, споживачі повинні якомога швидше записати коди для найдорожчих речей. В іншому випадку їм довелося б починати все з нуля, що може зайняти багато годин. По-третє, ціна нової прикраси виявилася вигідною в порівнянні з вартістю великого обіднього столу, оскільки предмети спочатку були дорожчими, перш ніж клієнти перейшли на дешевші речі ближче до кінця. Знову ж таки, контраст між цінами заохочує до імпульсивної покупки. В результаті прибуток компанії неухильно зростав.